Жанр жахів завжди приваблював людей. Те, що, здавалося б, мало бути мерзенним і чиїм першочерговим завданням є поставити свого споживача у максимально дискомфортний стан постійного напруження та лякати всіма доступними засобами, навпаки, запалило пристрасть і навчило любити страх. Від класичних фільмів жахів 50-х років, які сколихували уяву тодішніх мас, до сучасних, які не можуть похизуватися аж надто інноваційними лякалками та протоптують вже тисячі разів протоптаний шлях штампів, кліше та скрімерів заради скрімерів. Адже виявляється, арсенал інструментів, якими можна користатися для створення саспенсу та лякання людей, є дуже обмеженим. І коли наближається дефіцит нових ідей та криза жанру, завжди потрібні інновації. І прийшли вони з місця, де твоя креативність не обмежується нічим, звісно, з інтернету. В епоху, коли у кожного під рукою телефон з камерою, що може видавати солідну якість зйомки, суперякісними чудовиськами ти нікого не злякаєш. Тому вирішили послати той бісовий прогрес до дідькової матері та повернутися до старини. Так і виник жанр аналогових хорорів. Аналоговий хорор чи аналоговий жах, як вам зручніше, це піджанр жахів, який базується на імітуванні аналогового сигналу, як ви могли здогадатися з назви. Зазвичай твори жанру імітують старі репортажі, реклами або передачі з 90-х та 2000-х, які якраз передавалися по аналоговому сигналу і через який виникали оці різноманітні глічі. Тобто просто накладіть VHS ефектів, обробіть аудіо, додайте стрьомно розтягнуте лице і все, ви щойно зробили свій аналоговий хорор. Своє коріння жанр бере ще з легендарного вайомінського інциденту в 2006-му, а першим повноцінним батьком жанру став Local 58 за авторством Кріса Страуба, який у нас відповідальний ще за бухту Кендл та багато інших крутих штук. Саме він вперше нарік своє творіння аналоговим хорором та став засновником назви цього жанру. Після Local 58 були ще певні шоу по типу VHS касет по ФНАФу, Gemini Home Entertainment та Файли Волтона. Всі вони були дуже хорошими та першопроходцями в жанрі. Проте справжній свій розквіт жанр зазнав саме після виходу Mandela Catalogue. І оце вже справді те, що зірвало мені башню. Можу довго розпинатися про каталог, але це вже гарно зробила ігровий йогурт, тому не вважаю доречним вдаватися в надмірні деталі. Саме Мандела створив багато кліше та тропів для жанру, і всі аналогові хорори, які я бачив, так чи інакше старалися повторити те, що зробив Алекс Кістер, автор каталогу. І якогось сильного інтересу в мене ці проекти не викликали, за рідкісними винятками. Здавалося, що каталог став піком жанру, і там, де підйом, завжди йде неминуче падіння та удар в плато. Проте тут на горизонті замаячив він, той самий довгоочікуваний ковток свіжого повітря, який раптово залетів в мою рекомендацію Ютубу десь з півроку тому. Він неймовірно вразив мене. І перед тим, як зануримося далі, хочу надати дисклеймер. Речі, про які йтиме мова, містять в собі згадки про надмірну жорстокість, мають детальний опис та графічні зображення, які можуть шокувати. Все, звісно, з цензурою, яку вимагає Ютуб, всі події є вигаданими. В реальності таке трапляється тільки на Сихові. А ще 60% з вас дивляться відео без підписки. Виправте це, будь ласка, адже підписка безкоштовна і Ви завжди можете змінити свою думку в подальшому. UrbanSpook Painter – це серія відео, що оповідає нам про звірства певного серійного маньяка, який на місці злочину залишає по собі картини з відтворенням того, що трапилося з його жертвою. Під першим відео зазначається, що це касети, які завантажувач знайшов на старому горищі, і містять вони записи доповідей поліції. Це типовий штамп для різноманітних кріпіпаст та страхітливих відео, по типу «знайшов це в кладовці моєї бабці, надійшла таємнича посилка з хвилюючим вмістом» і так далі і тому подібне. Це, звісно, трішки полоскочує п'ятку моєї ностальгії за класичними кріпі історіями, які й досі можуть пробрати до дрижаків, але на серйозі це сприймати, чесно кажучи, неможливо. Прикметник «найжахливіший» в назві цього відео я використав в повному обсязі і значенні цього слова. І від того, наскільки страшним моментами стає це шоу, та водночас наскільки поганим та мерзенним, все стане зрозумілим по ходу відео. Серія перша. Лиця. Починається все з того, що нам оповідають. Півроку тому поліція знайшла три картини в закинутому складі, кожну названо на честь нещодавніх вбивств. Першою жертвою стала Карла Грей з 36 ножовими пораненнями в обличчя та всіма зубами, вилученими силою. Картина була підписана «Зуби Карли». Ось вона. Друга жертва, Джекі Грем, була знайдена потопленою з 27 ножовими пораненнями в промежину. Вона була жива протягом поранень. Її картина названа «Плаваюча Джекі». Останньою жертвою був Джеймс Міллер, знайдений з його лицем відірваним та розрізаними кистями. Розтин показав, що Джеймс прожив кілька днів без обличчя. Третя картина називалася «Секретне обличчя Джеймса». 2 місяці по тому було знайдено ще кілька картин. Тим не менш, назви цих картин не мають зв'язку з жодними, поки що відомими справами. Затим нам показують ще кілька картин, які можуть мати відношення до якихось випадків. Із них я поки що попрошу вас запам'ятати картину з дуже поетичною назвою. Після того, як поліція оголосила про справу громаді і показала картини в надії врятувати когось зображеного на них, полісмени отримали три фото поштою, всі з них названі Джеймс, Джекі та Джиммі. Остання картина названа «Автопортрет» і була знайдена 2 дні по тому і, здається, зображує винуватця всіх цих жахаючих інцидентів. За цим епізодом ми можемо зрозуміти головний преміс цього дійства. Нам оповідають про певні злочини з досить кріпово відмальованими картинами, які зображують ці неподобства в гарній, наскільки це слово можна застосувати до цих малюнків, манері. Всі картини, використані тут, є авторськими роботами Урбанслага, власне, творця UrbanSpook. Його талант та хист до малювання всіляких кошмарів заслуговує похвали, хоч моментами полотна виглядають мемно і смішно, ніж радше страшно, що породило безліч відео з пародіями на шоу, і вони, в принципі, мають рацію. Все ж більшість ілюстрацій справді моторошні і досі будуть моїм матеріалом для кошмарів. Також по ходу оповіді вкидають різні зачіпки, які можуть бути корисними в майбутньому, тому рухаємось до другої серії. Серія друга. Маяк. 4 тижні тому поліцейський Білл Коллінз зник з його жінкою та двома доньками.
З таким-то лицем не дивно, виглядає як Спенсер з Ice Nine Kills під якимись незаконними речовинами. Чоловік попередньо знайшов цю картину у своєму будинку, без жодного поняття, як вона могла там опинитися. Під час обшуку будинку поліція знайшла одну з його доньок повішеною. Їй було всього лише 2 місяці. Через 12 днів машина Колінсів була знайдена на узбережжі океану. В машині лежала картина «Довгошия Енджел». Це було ім'ям дівчинки, знайденої до цього. Пошуки привели до старого маяка неподалік покинутої машини. Всередині було знайдено обгоріле тіло зниклого підлітка Деніела Вільямса. Згадуємо картину з минулого відео і ставимо галочку, бо знайшли одну з жертв. Пізніше поліція пішла у тонелі під маяком. Там знайшли Дженніфер та Лізу Вайт, які вважалися зниклими 7 місяців. Наостанок надибали бочку, яка неймовірно тхнула. Вона містила перемелені м'ясо з кістками. Флешбеки з Саліфейсу кого-небудь. Тести показали, що вони належали решті сім'ї Колінсів. Також експертиза виявила надзвичайно високий вміст амфетаміну. Фото останніх моментів життя тих, хто знаходився в бочці, були розкидані в ній. Нагадую, що амфетамін застосовують для подолання втоми та тимчасового підвищення працездатності. Тому кожен з членів сім'ї був усміхненим, і такі малюнки тут заводять мою душу у п'яти. Серія третя. У стінах. 10 днів тому близнята Корі та Маргарет Бек зникли. Через 5 днів їх тіла знайшли на закинутому паперовому заводі в жахливому стані. Якщо коротко, то з їх тіл зробили фігурки Лего та поміняли місцями. Шия Маргарет була зламана в кількох місцях і жорстоко запхано цеглину з написом «М'ясо». Те, що залишилося від хлопчика, теж було жахливо понівечено. Щоб Ютуб не демонетизував, його дзвоники були варварськи вирвані. Тиждень перед їх зникненням Корі програв у «Правда чи дія», і йому загадали провести годину у віддаленій хижі поблизу Тигрового озера. Хлопчина пішов туди сам з камерою, поки його друзі чекали ззовні. Всього лише за 4 хвилини Корі вибіг, кричучи, що бачив обличчя. Згідно з свідченнями його друзів, ліва рука Корі була сильно пошкоджена. При обстеженні хижі поліція знайшла шафу, з'єднану з місцем для проповзання всередині стін, де лежала камера Корі, і на ній є зображення душогуба. І мені так знатно стало дискомфортно від цієї серії. Окрім того, що речі, які трапляються з жертвами, стають все більш і більш жорстокими, так ще факт, що це трапляється з дітьми, ледь не викручує мені кишки. Проте це далеко не все. І згадайте, будь ласка, картину з першої серії та її підпис. Ага, зловісник робив це з бідним хлопчиком. І окей, зобразити бездушного монстра у автора більше, ніж вийшло. Проте вразило мене найбільше інше. Є магазин з офіційним мерчем від UrbanSpook, і там він продає футболку з малюнком, названим в честь Корі. Це просто пиздець. Продавати футболку за 28 євро з зображенням хлопчика, який став жертвою такого жорстокого поводження. Цензурних слів мені не вистачить, аби описати моє обурення. І виправдовує свій вчинок автор тим, що картини не прив'язані до шоу, проте футболка названа на честь хлопчика. І тоді попереднє твердження взагалі не має жодного сенсу. Не хотів зробити прикольний відос і полякати вас на Хеллоуін, але вліз в такі хащі, що офігів. Далі вже не буду пробувати видавлювати з себе оцей серйозний голос, буде більше мемних вставок та приколів з нашого, з моїм улюбленим кішколярвиком Веромом, стріму з спільного перегляду цього шоу.
Серія четверта. Доказ. Приватний слідчий Шон Кейн допомагав поліції віднайти жертв, поєднаних з картинами. Останнім, кого знайшли за його каденції, був Том Харріс. Наш маньячело видерся по трубі і заліз через вікно. Цікаво, скільки кошмарів породить ця інформація і як взагалі він зміг це зробити? Хіба труба витримає таку тушу? У вітальні було знайдено гору воску, в якій відпочивало собі тіло Тома, понівечене до неможливості.
Тобто чел тупо стояв, ніхуя не робив, доки його закопували в віск. <laughs> Прикольно.
Тиждень по тому Шон зникає у власному будинку, і сусіди викликали копів, коли почули, як собака слідчого гавкала протягом 9 годин. Біднягу знайшли з зламаними ногами, і попри зневоднення та страждання вона досі була жива. Повсюди були сліди крові, і Шон залишає нам важливу підказку. Чітко вимальована цифра 2, що підштовхує на роздуми про те, що злодіїв може бути не один, як ми думали увесь цей час, а двійко. Це судження підкріплює запис камери спостереження. Людина, якщо можна так назвати цю істоту, взагалі ні краплі не схожа на зловмисника, що нам показували попередньо. Та видніється маска. Роздуми про те, що у нас працює дуо, буквально підтверджується у п'ятій серії. Свідок. Тут ми дізнаємося, що Тіна Розенберг зникла разом зі своїм хлопцем та молодшою сестрою Флорою. Вони поїхали у подорож відсвяткувати 20-річчя Тіни, ініціатором якої став якраз її бойфренд Джек Страйкер. Машину хлопця знайшли у лісі. В ній була картина, приурочена Флорі. Цього разу поліція не прогавила свій шанс зробити хоч щось і почула крик у лісі. Тобто, можливо, вони приїхали навіть вчасно. Там вони побачили Тіну, прив'язану до дерева, але без рук та ніг. Попри те, що вона стала ампутянкою, вона досі була живою. Поруч з нею знаходилась вже не настільки жива Флора, і її голова вирішила закосплеїти цю пісню Cannibal Corpse за велінням маньяка. Тіна сказала, що кат мав бути поблизу, але поліція знову проявляє свою абсолютну безкорисність в цьому шоу і нікого знайти не змогла. В багажнику тачки лежав ще один малюнок з підписом «Довгий Джек». І цей чувак дуже схожий на цього зубастика з камери спостереження Шона. Той сам Джек як у воду пірнув, і ніде його не видно. Тому сміливо припускаємо, що одним з дуо є саме Джек. Його фото при презентації блимало, а портрет з його зображенням напрочуд наближений по стилю до першого автопортрету маньяка. Шоста серія під назвою «Свині» не має нічого важливого для сюжету в вакханалії, яка у ній відбулася. Проте чітко можна побачити меседж з критикою поліції, який прослідковується й у решті шоу. Але дуже ну ніби все, зовсім з'їхали з гальм, і це найжорстокіше каліцтво усієї сім'ї колишнього офіцера з зоофілією та просто жахливими знущаннями над кожним членом родини, від малого до великого. Ну і схибнутий артхаусний посил з запханням самого пана полісмена в свиню. З важливого показали до стобіса нових картин, які мусять нас підводити до майбутніх жертв, і показали одного з маньяків.
Кось, кось, кось.
Анімація справді моторошна, і тільки зараз я себе схопив на думці, що стиль малюнків UrbanSpook нагадує мені мальовку з Аліси від American McGee.
Серія 7. Сім'я. За останні кілька днів зросла кількість повідомлень про вбивства, і поліція, як завжди, нічого не може з цим подіяти. Однією з жертв стала вчителька початкових класів Ізабель Джексон, картину якої ми бачили у минулій серії. Вона зателефонувала в 911, і запис її розмови – це перший аудіозапис, який ми чуємо тут, окрім, звісно, фонового саундтреку. І це просто вау. Актриса, яка озвучила це, відіграла на всі 100. Прослуховуючи його, мурашки по шкірі біжать тільки так. Можете самі прослухати потім, якщо вам вистачить сміливості та знання англійської. Тим не менш, викликала вона копів на неправильну адресу, де проживала не вона, а Дженіс, Пол та їх син Зік, теж люди з картин з минулої серії. Дженіс була вагітна, а всередині копи побачили сцену настільки шокуючу, що один з офіцерів пішов з посту наступного дня. Описати те, що вони побачили без зняття монетизації, певно, неможливо, але я спробую. Ембріон був неохайно вилучений, а Дженіс змусили затримати дихання пуповиною. Пол з зашитим ротом задихнувся головою власної ненародженої доньки, яка тим часом стала, так би мовити, мозаїкою. У домі Ізабель місце подій було не менш жахаючим, і поліція тепер має чіткі докази, що маньяків двоє, бо вони залишили дві пари слідів. Тобто те, про що я подумав ще після четвертої серії, тутешні полісмени втямили тільки зараз. То що це мені може в детективи податися? Взагалі для мене це дивно, і питання, чому вони не спіймали цих покидьків та не встановили їх особистості, досі висить в повітрі, і цей слон у кімнаті скоро всіх роздусить. Ну тобто, для того, щоб намалювати картини, їм треба було закупити дуже багато матеріалів. І якщо вони закупили таку кількість, то їх знайти було б не так вже й важко у маленькому містечку. Та й після всіх цих звірств у вас мало б бути достатньо генетичного матеріалу, щоб встановити їхні особистості. Коротше, завтик, ляп та сюжетна діра. Серія 8. М'ясо. Знаходять неживим доктора Фреда Бейкера. Також повідомляють нову особливість злочинів. Було чутно гавкіт собаки, коли у мужика був тільки кіт, і ніколи не було ніякої собаки. Йому вирішили буквально начистити пику наждачкою. Якийсь радикальний метод боротьби з акне. Цікавою деталлю є те, що в нього багато препаратів вдома, а при минулих інцидентах зловмисники використовували і амфетамін, і ще якусь біліберду, назву якої я не вимовлю. Все це було у надлишкових розмірах у помешканні доктора. Тому можна припустити, що Фред постачав ці медикаменти їм, а розправа з ним означатиме, що покидьки близяться до завершення свого буйства, що не дивно, бо залишилося ще дві серії, окрім цієї. Джордж Вайт також відійшов в царство Аїда. Йому вкрали лице і нанесли 487 поранень ножем. Тут діяли не те, що напевне, а надсука впевнено. Також поклали кілька фотографій його тіло. Вони не мають жодних підписів і, скоріш за все, якось пов'язані з минулими або майбутніми вбивствами. Найцікавішим стає те, що нарешті показують відео з нашими маньяками, і всі теорії поки що підтверджуються. Два покидьки, один лисий в масці і один з патлами. Вони були настільки геніальні, що просто так облишили камеру без її знищення. Хоча сама анімація зроблена просто чудово. Напруження витримано кожну секунду. Коли ти бачиш цих маньяків на екрані, ти розумієш, що це монстри, жорстокі й бездушні. Проблеми з сюжетом утворюються, бо він не є першочерговим в шоу. Спочатку були намальовані малюнки, і вже довкола них вибудовується якась сюжетна лінія. Тобто це радше зібрання картин Урбанслага у портфоліо і праця над здобуттям імені. І що можу сказати, його він і здобув. Загалом має бути 10 серій, і ми наближаємось до фіналу цієї різні. Проте, якщо зібрати увесь сюжет докупи, то майже нічого не відбувається, окрім нескінченних вбивств заради вбивств. Коли автора почали критикувати за це, то він вирішив на зло зробити все ще більш навіжено та вивів градус жорстокості на абсурдно захмарний рівень. Сильною стороною, яка справді лякала спочатку, був реалізм і факт, що це може трапитись в нашому світі. Гіперболізація тут тільки шкодить і робить події комічними. Нещодавно нісся скандал, де Пастра, ютубер в кілька разів більший за Урбанспука, розкритикував високу ставку шоу на шок-контент, що має сенс, та в його словах є літери. І тут Остапа понесло. Урбанслаг зійшов на пси та ображав чувака як тільки можна. Відкинувши образи та непотрібщину, доля істини в його словах є, тобто його можна зрозуміти. Пастра має в декілька разів більше підписників за нього, і це може виглядати як людина з великою аудиторією хоче задушити Урбанспука. Але те, як він це подав, забиває сенс на корню. Впевнений, що якби він відповів виважено і без переступань меж, то не схапав би стільки хейту. Шоу загалом має в собі хороші аспекти, такі як якісно виконаний візуал. Після третьої серії та загального просяду по динаміці всередині, картини все ще залишалися такими ж класними, неймовірно атмосферний музичний супровід та окремі сцени, які лякають до не можу. Мінусами є скупість оповіді, загальна млявість та насилля заради насилля. Вони присутні через недосвідченість автора, і в майбутньому він може прокачатися та видати щось справді вартісне. Взагалі дав би писати історію комусь іншому, а сам би собі далі малював картини, і вийшло би щось більш путнє, хоча привернути увагу та спровокувати людей в автора вийшло. Що добре, адже коли ти щось робиш, байдужість – це найгірший результат, який можна отримати. Рекомендувати його відео до перегляду не можу через неоднозначні вчинки автора, надмірну жорстокість шоу та сюжет, який прикольно сприймати як страшилку на раз з невеличким елементом детективу. Як то кажуть, критикуєш – пропонуй. Тож, якщо мова йде про боді-горор та моторошні зображення, то Грейлок чудово це показує. Це непогана, так би мовити, альтернатива, яка теж має в собі всі елементи жорстокості з картин Урбанспука, але все ще більш страшно та виведено на кращий рівень. Тобто це певним чином UrbanSpook на стероїдах. Подобається також Валлеверде, пробачте мені мою іспанську, який йде шляхом пецкоп та показує неіснуючу гру на старій приставці. Нещодавно вийшла друга серія, і справді було б цікаво якось, можливо, навіть в ньому розібратися в окремому відео. Якщо вас це цікавить, то залишайте коментар. Непогано обіграні різноманітні проблеми внутрішнього світу людини через обгортку аналогового хорору в Boysword і ще багато інших хороших шоу. Загалом жанр аналогових жахів зараз знаходиться в стані застою, і всі, хоч скілечки цікаві проекти, так чи інакше страждають від клішованості та штампів. Те, від чого страждав жанр жахів на великому екрані, перекинулося на наступника, і тепер його може спіткати така ж доля, як і попередника. Проте, тим не менш, може якось розібрати якийсь з вище згаданих хорорів та, можливо, пострімити і подивитися його разом з вами на твічі. Ну а що, навики синхронного перекладання розвинув я добротно.
Тести also також тести показали extreme високий volumes Of Unpretentiable.
Я коли п'ю колу.
Все побачене сьогодні привело мене до однієї думки: ніяка вигадка, ніяка паранормальщина не є страшнішою, ніж реальність та те, що може зробити людина. Дії, скоєні художником чи художниками, це повна вигадка, проте вони могли б мати місце в реальному світі. Треба пам'ятати про реальний жах та допомагати запобігти йому. Донатьте на ЗСУ, дякую людям, що підтримують мій канал спонсорством, особливо Mockingbird та Максу Федотову. Я піду відновлювати психіку, а ви поки можете написати, як вам це відео, а також подивитися ось це або це відео. Та до зустрічі в більш звичній обстановці. Па-па.